Сьогодні Підхавчик розповість вам про фільм «Джобс. Імперія спокуси». Дія фільму починається у дві тисячі першому році, коли Стів Джобс представляє iPod на зборах Apple. Історія повертається у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертий рік. Висока плата за навчання змушує Джобса кинути коледж, але його декан дозволяє йому бути присутнім на заняттях. Джобс особливо зацікавлений у курсі каліграфії. Він проводить свій час зі своїм другом Деніелом Котке та читає книгу про духовність. Під впливом цієї книги вони разом починають подорожувати. Через два роки Джобс повертається додому до своєї прийомної родини. Він почав працювати розробником відеоігор. Його бос доручає йому розробити аркадну відеогру. Джобс просить допомоги у свого друга Стіва. Це закінчилося тим, що Воз створив її замість Джобса. Його праця здобула успіх, але Джобс несправедливо розподілив зарплату за розробку гри між собою та Возом. Далі Джобс дізнався, що Воз побудував прототип персонального комп'ютера. Вони вирішили створити власну компанію під назвою Apple. Воз неохоче демонструє комп'ютер нудьгуючій публіці в клубі домашніх комп'ютерів. До Джобса звернувся власник магазину техніки Пол Террелл, який виявив інтерес до їх продукту. Розуміючи, що їм потрібне приміщення, Джобс просить свого батька, щоб той дозволив їм використовувати сімейний гараж для своєї компанії. Джобс вербує у свою компанію ще трьох знайомих. Але Полу Терреллу не сподобалася ідея, що це лише материнська плата, а не повноцінний комп'ютер, як було обіцяно. Його реакція надихнула Джобса на створення нової моделі. Він наймає Рода Холта, щоб змінити концепцію системи живлення у комп'ютері. Після багатьох невдалих спроб Джобс нарешті завойовує інтерес Майка Марккули, який також приєднується до Apple. Нова версія комп'ютера була представлена на комп'ютерній ярмарці, де вони здобули значний успіх. Успіх віддаляє Джобса від друзів та шкільної подруги на ім'я Крісан Бреннан. Дізнавшись, що вона вагітна, Стів розриває з нею стосунки. Бреннан народжує Лізу Джобс, але Стів не вважає її своєю дочкою. Джобс не нагороджує перших розробників акціями. Генеральним директором компанії стає Джон Скалли. Поведінка Джобса стає дедалі нестійкою. Його переводять до команди розробників Macintosh. Його поведінка не змінюється, він витісняє лідера групи Macintosh, а потім посідає його місце. Пізніше він дзвонить Біллу Гейтсу та юридично загрожує йому, тому що його програмне забезпечення є плагіатом текстового процесора команди Джобса. Воз вирішує залишити компанію, відчуваючи, що вона збилася зі свого шляху. Macintosh був представлений у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році з високобюджетним рекламним роликом. Macintosh вважається невдалим проектом через непропорційно високу вартість для споживача. Джобс запускає нову, більш сучасну версію, але Скалли витісняє його з компанії. Дія фільму переноситься у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік. Джобс керує компанією Next. Він одружений з Лорен Джобс і він прийняв Лізу як свою дочку. Також у нього є син Рід. Apple хоче купити Next, а тодішній генеральний директор просить Джобса повернутися в компанію на позицію консультанта. Джобс погоджується і незабаром знову стає генеральним директором. Він звільняє всіх членів ради директорів. Тоді ж він починає цікавитися розробкою iMac.
Фільм закінчується сценою запису діалогу для комерційної реклами. Перед початком титрів показуються оригінальні фотографії всіх головних персонажів у парі з акторами, які їх грають, плюс посвята Стіву Джобсу. Це був короткий переказ фільму «Джобс. Імперія спокуси». Підхавчик буде вдячний вам за ваш лайк і підписку на канал, бо це дуже сильно допомагає швидкому поширенню українського контенту. Якщо ви хочете підтримати автора, то вся інформація для донату в описі під відео.